Один із найкращих військових вишів Національний університет оборони України розпочав вступну кампанію ще в січні. Впродовж весни працювала приймальна комісія. Найкращих офіцерів, які пройшли відбірковий етап, цього тижня запросили до навчального центру для складання іспитів. Про випробування, які довелося витримати абітурієнтам, далі у сюжеті.
Цього року вперше кандидатів на навчання в Національному університеті оборони України екзаменують на території власного оновленого навчального центру за вісімдесят два кілометри від Києва в Дівичках. Потужна навчальна база дозволяє не лише слухачам закріпити знання на практиці, а й проводити вступні іспити. Тут є все необхідне – спортивний комплекс, просторі аудиторії, комфортабельні номери та капличка.
Ми маємо власну польову навчально-матеріальну базу. Ми маємо базу, яка е, дає змогу розмістити до вісімсот тисячі чоловік, які мають змогу, значить, нормального проживання, нормального харчування, а саме головне, мають змогу займатися в полі.
Абітурієнтів перевіряли на знання профільних дисциплін з тактичної та спеціальної підготовки, основ повсякденної діяльності військ. Обізнаність військовослужбовців визначали за допомогою тестів.
Завдання, які були під час іспиту, були нескладними. Для цього вистачало тих знань, які були отримані як в навчанні в навчальних вузах військових, так і шкільних знань.
Університетська освіта суттєво сприяє службовому росту. Щороку конкурс на вступ до цього військового вишу не менше, ніж три особи на місце.
Я захотів вступити до Національного університету оборони для того, щоб в подальшому успішно складалася моя військова кар'єра.
Поступление в академию, повышение своего квалификационного уровня профессионального и желание служить дальше в Збройных силах України.
Вступ до Національного університету надає можливість мені кар'єрного росту. І, звичайно ж, професійного росту, отримання знань з військових дисциплін.
Перед початком іспитів обов'язкове медичне обстеження. Для цього до Дівичок прибули дев'ять лікарів. Перевіряли загальний стан здоров'я та вирішували, чи придатний офіцер до навчання.
Кандидатів багато, робота інтенсивна. Ну, кандидати достатньо здорові для того, щоб відповідати вимогам чотириста другого наказу міністра оборони.
Охочим до вступу, зокрема, треба здати іспит з фізичної підготовки. А це біг на сто метрів, підтягування на перекладині та біг на три кілометри. І все це в неймовірно спекотних умовах. Іспит з фізичної підготовки перенесли на шосту ранку, адже у полудневу сорокаградусну спеку скласти залік дуже важко.
Ранний был подъем и хотели отбегать до э, подъема солнца.
В зв'язку з спекотною погодою фізичну підготовку ми здавали зранку, з шести ранку почали.
Незважаючи на високі вимоги до підготовки кандидатів, нормативи здали всі.
Перший чотирнадцять одна, другий чотирнадцять дві. Стати до строю.
На сьогодення, відповідно до умов прийому до університету, кандидати на навчання складають іспит з фізичної підготовки. В склад іспита включені три фізичні вправи. Перша вправа, яка характеризує швидкісні якості, друга вправа, яка характеризує силові якості, і третя вправа – вправа на витривалість.
Військовим довелось не тільки добряче напружити м'язи, але й продемонструвати високий рівень психологічної підготовки та скласти комплексний іспит. Знання офіцерами іноземних мов суттєво сприяє подальшому кар'єрному росту, тому під час іспитів мовному приділяють чи не найбільшу увагу.
У нас вивчаються англійська в основному, а також німецька, французька, турецька і інші мови за замовленням. В рамках навчання проводяться зазначені вступні іспити. Слухачі показують рівень сформованості вмінь, зокрема читання, і рівень теоретичного знання, зокрема знання основ лексики і граматики. Приємно відмітити, що значна кількість слухачів, ну, майбутніх слухачів, абітурієнтів, показують високий рівень і показують добрі і відмінні оцінки.
Екзамен з психологічної підготовки відбувався під акомпанемент рясного дощу і тривав три години. За цей час абітурієнтам треба дати відповідь на понад двісті складних питань. Дні, проведені на полігоні, були дійсно напруженими та виснажливими. Разом з абітурієнтами наша знімальна група пережила всі емоційні моменти. Тож, залишаючи дівички, хочеться вірити, що мрія кожного нашого героя здійсниться.